Всіх вітаємо на нашому каналі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні, друзі, таке незвичне відео. Власне, хочу для вас зняти на такій чудовій природі, щоб підняти вам трошечки настрій, бо розумію, що через ті чи інші події, які озвучені, які, відповідно, сколихнули багатьох, завели людей реально в якусь паніку. Люди пишуть по всіх чатах, всіх групах: "Ау, караул, допоможіть, що робити, права відмінені, Конституція не працює, приймаються незрозумілі якісь рішення і так далі. Я надіну окуляри, мені так буде зручніше, тому що сонечко мені трошечки світить. Я вам обіцяв, що на своєму каналі БАСТІОН вийде відео стосовно цієї теми, де я розгорнуто дам аналіз цієї ситуації. Мова йде про відхилення від конвенції, про захист прав людини і основоположних свобод. Про це кричать зі всіх, знову ж таки, соцмереж, каналів, пабліків, юристи, правозахисники, журналісти, блогери, лідери думок і звичайні люди, які, відповідно, не знають, що відбувається. Проаналізувавши цю ситуацію, яка є на сьогодні, я прийшов до дуже цікавого висновку і хочу сказати свою думку стосовно цього. Ну, найперше, відео на Бастіоні вийде, але після того, як мені верифікують мій аккаунт, тому що на сьогоднішній день я не можу там нічого залити. Йде відповідна перевірка цього аккаунту. Після неї вже ж я дам зворотній зв'язок тут на каналі і в групах повідомлення про те, що можна передивлятися там відео. Тут я вам скажу коротенько, що, як і до чого. Замість того, щоб падати в паніку, потрібно розібратися, який основний документ є на території України. Ми всі знаємо, що є Конституція. 8 стаття Конституції говорить про верховенство права. Всі закони, постанови і інші нормативно-правові акти мають відповідати Конституції і їх не порушувати. 68 стаття Конституції говорить про те, що кожен зобов'язаний дотримуватися Конституції України і законів України. Це першочергово. Третя стаття Конституції говорить про те, що людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність, безпека визнаються в Україні найвищою цінністю. Держава відповідає за свою діяльність перед людиною і робить все для того, щоб людина була захищена.
Ми знаємо, що насправді воно відбувається по-іншому. Але я трактую норми Конституції, що говориться в основному законі на території України на сьогоднішній день. Тепер давайте подивимося на статтю 22 Конституції і про що вона нам говорить. Це є розділ 2 Конституції України з назвою «Права, свободи та обов'язки людини і громадянина». Стаття номер 22. Права і свободи людини і громадянина, закріплені цією Конституцією, не є вичерпними. Конституційні права і свободи гарантуються і не можуть бути скасовані. При прийнятті нових законів або внесенні змін до чинних законів не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. Ви розумієте, так? Я не буду зараз піднімати ці статті, про які вже проговорено сотню разів, про статтю 30, 31, 32, 33, 34 Конституції України, де є порушення відповідно стосовно приватного життя, стосовно житла, стосовно пересування та інших прав, конституційних прав людини. Хочу сказати стосовно цього одну дуже важливу річ. Моя думка, що відхилення від Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод відповідно було зроблено під новий закон 10449. Як ми розуміємо, він ще не вступив в силу, і більше того, він суперечить Конституції і порушує права і свободи. Конституція України, 22 стаття говорить, що прийняття нових законів не може порушувати права і свободи людини. І стаття 8 говорить про верховенство права. І ці речі ми маємо розуміти. Знову ж таки, більше розгорнуту інформацію я зможу вам надати на каналі БАСТІОН, тому що там ми можемо говорити про ті речі, про які, на жаль, не бажано говорити тут, для того, щоб зберегти з вами зворотній зв'язок. Наразі канал є порожній, там нема, знову ж таки, жодного відео, але я максимально зараз прошу всіх, хто дивиться це відео, підписатися на канал БАСТІОН, тому що там ми будемо викладати, знову ж таки, ці відео, яких не буде тут на каналі. Щоби не втратити наш з вами зв'язок, бо час реально непевний, перейдіть за посиланням в описі до цього відео, воно буде першим, і підпишіться, будь ласка, на наш канал БАСТІОН. А також поширте це відео, щоб максимальна кількість людей могла його подивитися, поставити вподобайку, написати коментар, а вже ж поширити також, щоби і надалі давати вам ту інформацію, яка зможе захистити ваші права і свободи. На завершення цього відео я хотів сказати важливий момент по даній ситуації стосовно відхилення від Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Є насправді гарні новини, але про них ми будемо говорити в наших групах «Знай свої права і волевиявлення людини» на Telegram. Ми будемо проговорювати це в стрімах. Посилання на них є також в описі до цього відео.
Насправді новини дуже хороші, але знову ж таки тут ми про них говорити, на жаль, не можемо. Тому, народ, замість того, щоб падати в паніку, а ви знаєте, що паніка – це найгірший стан, який неконтрольований. Люди в такому стані не можуть відкрити розум, вони користуються емоціями, а саме страхом. Страх – це є найстрашніша емоція. В такі ситуації, коли людина є в паніці, вона може нашкодити собі і також оточуючим. Тому я вам забороняю падати в паніку, а відкривати Конституцію, відкрити розум і прочитати основні тези, основні норми цієї Конституції, які там прописані. Також, а вже ж, відкрийте закон про правонаступництво, статтю 4 і прочитайте важливі, дуже важливі речі, які там написані. Як додатковий документ, як додатковий інструмент, це волевиявлення людини, хто хоче його отримати, напишіть мені в Telegram, я надам вам всю інформацію стосовно цього потужного інструменту, який реально і сьогодні захищає права і свободи людини по всій Україні. Друзі, читайте Конституцію, хто її не має, обов'язково купіть, читайте, розвивайтесь, вникайте в ці статті, що там написано, і захищайте свої права і свободи в статусі людини. Народ, хто хоче підтримати канал фінансово, також в описі до цього відео є посилання на реквізити, де ви можете зробити це легко і безболісно. Дякую всім, що дивилися, дякую всім за підтримку. Зустрінемося з вами в наступних відео.